Оренда або продаж комерційного приміщення без комісії. Знаходиться воно в Миколаєву по проспекту Богоявленському, 39. Загальна площа приміщення 58 квадратних метрів. Давайте я вам покажу. Ось у нас саме приміщення, фасадна група, вхід. У нас є ось така тут локація. Це між вулицями Південна та Театральна. І давайте подивимось всередині саме приміщення. 58 квадратних метрів. Загальна площа в приміщенні, заведено 15 кВт електроенергії. Ось така кімната з мокрою точкою. Зараз в приміщенні проводяться деякі роботи. Завершується косметичний ремонт. Ось таке приміщення на оренду або продаж в Миколаєві без комісії. Якщо кого зацікавив варіант, телефонуйте, пишіть. Надам вам всю інформацію або переходьте на телеграм-канал, там вже опубліковані ціни по продажу та оренді даного приміщення.